Вітаю на каналі Рукоділля у задоволення. Продовжуємо серію візерунків, сформованих з виконанням перехвату. І пропоную розглянути ось такий візеруночок. Це пров'язано один рапорт в ширину і один рапорт у висоту. Такий вигляд він має зі зворотньої сторони. Сама схема. Рапорт візерунку становить п'ятдесят петель і двадцять чотири рядочки. Як на мене, дуже цікавий візерунок, поєднання не тільки переплетів, перехватів, а й такі тіньові рисочки виходять. Тож почнемо. Для візерунку набираємо п'ятдесят петель і дві кромочні. В даному випадку тут досить цікавий перехват. Пробувала використовувати спиці, але це не надто зручно, тому буду використовувати ось такі приспособи. Або ж дві додаткові спиці вам знадобиться, тому що використовуємо, будемо знімати на одну і на іншу сторону одразу. Тож почнемо. Перший рядочок кромочну знімаємо, пров'язуємо п'ять петель виворітніх. Далі пров'язуємо сім петель лицьових, три виворітні петлі, три лицьові, дві виворітні петлі, п'ять лицьових, п'ять виворітніх, п'ять лицьових, дві виворітні петлі, один, два, три лицьових, один, два, три, три виворітніх, один, два, три, п'ять лицьових, сім лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закриваю виворітньою петлею, як завжди.
Другий рядочок і всі наступні парні рядочки будемо пров'язувати згідно малюнку. Тобто над виворітньою пров'язуємо виворітню петлю, над лицьовою пров'язуємо лицьову. Це стосується абсолютно всіх рядочків в цьому візерунку з, з, зі зворотньої сторони. Всі парні рядочки таким чином пров'язуються, тому я буду пояснювати, пров'язувати з вами лише непарні рядочки. Третій рядочок. п'ять виворітніх петель, два, три, чотири, п'ять, шість лицьових, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі пров'язуємо три виворітні, три лицьові, три виворітні, п'ять лицьових, п'ять виворітніх, п'ять, п'ять лицьових, два, три, чотири, п'ять, три виворітні петлі, три лицьові, три виворітні, шість лицьових, п'ять, шість. Четвертий за малюнком. П'ятий рядочок. Пров'язуємо п'ять виворітніх петель. Далі пров'язуємо п'ять лицьових, три виворітні, три лицьові, три виворітні, шість лицьових, п'ять виворітніх, три, чотири, п'ять, шість лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, шість, три виворітні, два, три, три лицьові, три виворітні, п'ять лицьових.
Закриваємо. Шостий за малюнком. Сьомий рядочок, п'ять виворітніх петель, чотири, п'ять. Далі знімаємо одну петлю перед роботою, залишаємо. Відразу ж знімаємо наступні три петлі і залишаємо їх за роботою. Пров'язуємо одну лицьову петлю. Далі повертаємо петлі, що знімали за роботу, три лицьові, пров'язуємо їх в тому самому порядку, як знім-, як вони мали б бути. Далі повертаємо одну лицьову, яку знімали перед роботою, наперед роботи, пров'язуємо її. Ось такий цікавий перехід виходить. Можна подивитися вже на пров'язаній частині, якби поверху. Далі продовжуємо в'язати дві виворітні петлі. Так, так, дві виворітні петлі, три петлі лицьові, три виворітні петлі, дві петлі лицьові. І знову виконуємо так само перехват. Знімаємо одну петлю наперед, три петлі знімаємо назад, пров'язуємо наступну одну лицьову, повертаємо петельки, зняті назад в'язання, пров'язуємо їх, повертаємо петлю, що знята наперед в'язання, пров'язуємо її. Далі виконуємо п'ять виворітніх петель, повторюємо перехват, одна петля наперед, три петлі назад, одну наступну пров'язали лицьовою, повернули Три петлі зняті назад в'язання, повернули на, основ... на ліву спицю петлю, зняту наперед, пров'язали її також лицьовою. Далі пров'язуємо дві петлі лицьові, три петлі виворітні, три петлі лицьові, дві петлі виворітні і виконуємо четвертий перехват. Так само одну зняли наперед в'язання, три петлі назад, одну петлю пров'язуємо, повертаємо на спиці три петлі, які відкладали назад, пров'язуємо їх лицьовими, повертаємо петлю, яку відкладали наперед в'язанням, пров'язуємо її лицьовою, закриваємо рядочок. Восьмий рядок за малюнком. Дев'ятий рядочок, п'ять виворітніх петель, чотири, п'ять. Далі п'ять петель лицьових, два, три, чотири, п'ять. Одна виворітня петля, три петлі лицьові, три виворітні петлі. Далі пров'язуємо сім петель лицьових, ще одну петлю лицьову, вісім петель лицьових у нас виходить. Далі пров'язуємо п'ять виворітніх петель, вісім петель лицьових, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, три виворітні петлі, три лицьових петлі, одна виворітня, п'ять лицьових.
Десятий рядочок за малюнком. Одинадцятий рядочок. п'ять виворітніх петель, вісім лицьових, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, три виворітні петлі, три лицьові, одна виворітня, п'ять лицьових, два, три, чотири, п'ять, п'ять виворітніх, три, чотири, п'ять, п'ять лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, одна виворітня петля, три лицьових, один, два, три, три виворітні, два, три, вісім лицьових, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дванадцятий рядочок за малюнком. Тринадцятий рядочок. Пров'язуємо п'ять виворітніх петель. Далі пров'язуємо сім лицьових, три, чотири, п'ять, шість, сім, три виворітні, один, два, три, три лицьові, два, три, дві виворітні, два, п'ять лицьових, три, чотири, п'ять, п'ять виворітніх, три, чотири, п'ять лицьових, дві виворітні, три лицьові, три виворітні, сім лицьових.
п'ять, шість, сім. Закриваємо. чотирнадцятий рядочок за малюнком. п'ятнадцятий рядочок. В цьому рядку ми виконуємо перехват, пров'язуємо п'ять виворітніх петель. Далі здійснюємо так само, як в сьомому рядочку. Одну петлю зняли наперед в'язання, три петлі знімаємо назад в'язання, пров'язуємо одну петлю наступну з основну, з лівої спиці лицьовою, повертаємо три зняті петлі назад в'язання на ліву спицю, пров'язуємо їх, повертаємо петельку зняту наперед в'язання, пров'язуємо їх, її. Далі пров'язуємо одну лицьову, три виворітні петлі, три лицьові, три виворітні петлі. Робимо перехват. Першу знімаємо наперед в'язання, наступні три знімаємо назад в'язання, пров'язуємо наступну одну лицьовою, повертаємо три виворітні петлі, пров'язуємо їх лицьовими, повертаємо одну петлю, пров'язуємо її лицьовою, п'ять виворітніх петель, виконуємо наступний перехват. Всі перехвати виконуються однаково. І загалом у нас виходить в трьох рядочках по чотири перехвати, дванадцять перехватів на рапорт візерунку. Пров'язали одну лицьову, повернули три петлі, зняті назад в'язання, пров'язали їх лицьовими, повернули одну петлю спереду в'язання, Далі виконуємо три виворітні петлі, три лицьові, три виворітні петлі, одну лицьову і виконуємо перехват. Одну петлю знімаємо наперед в'язання, три петлі знімаємо назад в'язання, пров'язуємо наступну лицьовою, повертаємо три виворітні петлі, три петлі, що знімали назад в'язання, пров'язуємо їх, повертаємо петельку, яку знімали наперед в'язання, пров'язуємо і закриваємо. шістнадцятий рядок за малюнком. сімнадцятий рядочок пров'язуємо п'ять виворітніх петель. Далі виконуємо п'ять лицьових петель, чотири, п'ять, три виворітні, три лицьові, три виворітні, шість лицьових, п'ять виворітніх, шість лицьових, три виворітні, три лицьові, три виворітні, п'ять лицьових. вісімнадцятий за малюночком. Дев'ятнадцятий рядочок пров'язуємо п'ять виворітніх петель, п'ять лицьових, дві виворітні петлі, три лицьові, три виворітні, Далі пров'язуємо сім лицьових. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, п'ять виворітніх петель, три, чотири, п'ять, сім лицьових, три, чотири, п'ять, шість, сім, три виворітні, два, три, три лицьові, два, три, дві виворітні, п'ять лицьових. Двадцятий рядочок виконуємо за малюнком. Двадцять перший рядочок, п'ять виворітніх петель, п'ять лицьових, одна виворітня, три лицьові, три виворітні, вісім лицьових, п'ять виворітніх, вісім лицьових, три виворітні, три лицьові, одна виворітня, п'ять лицьових. Двадцять другий рядочок за малюнком. Двадцять третій рядочок, п'ять виворітніх петель. Далі виконуємо перехват, одну петлю знімаємо наперед, три петлі знімаємо назад, пров'язуємо одну лицьову петлю, повертаємо три петлі ззаду в'язання, пров'язуємо їх лицьовими, Повертаємо петельку спереду в'язання, пров'язуємо лицьовою. Далі пров'язуємо три лицьових петлі, три виворітні петлі, три лицьові, одну виворітню, виконуємо перехват. Одну наперед в'язання, три петлі назад в'язання, пров'язуємо одну лицьову, повертаємо три петельки на в'язання, пров'язуємо їх, повертаємо одну петлю спереду в'язання, пров'язуємо також, пров'язуємо п'ять виворітніх петель, виконуємо перехват, одну наперед, три назад, пров'язуємо наступну одну лицьову, повертаємо три петлі ззаду в'язання, пров'язуємо їх, повертаємо одну петлю спереду в'язання. Далі виконуємо одну виворітню, три лицьових, три виворітні, одну лицьову, три лицьові і виконуємо останній в цьому рапорті перехват. Три назад, наступну пров'язуємо, повертаємо три зняті петельки, Пров'язали їх, повернули одну зняту і закрили виворітньою петлею рядочок. двадцять четвертий пров'язуємо за малюночком. двадцять четвертий рядочок пров'язаний, і на цьому в'язання даного візеруночка завершується рапортом. Далі починається в'язання з першого рядочку. Досить кропіткий, тому що рапорт великий і кожен рядочок, рядочки не повторюються за виключенням парних рядочків, що пров'язуються за малюнком. Але дуже цікавий, багатий візерунок виходить, поєднання і переплетів, і лицьової гладі, так, зі зворотньої сторони, тобто такі розмежування, тіньові рисочки. Дуже цікавий, мені дуже подобається цей візерунок. Звісно, на автоматі його в'язати не доведеться, тому що треба слідкувати за кожним рядочком, куди що пров'язувати, рахувати постійно кількість петель, але воно того вартує. Як на мій погляд, візерунок просто шикарний. Тож, творіть у задоволення, рівних вам петель. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайку, поширюйте, залишайте коментарі, відгуки. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписалися, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Попереду багато цікавого. До зустрічі на каналі!